Проект «Інклюзивні робочі місця». Шлек-Коломіна Руслана. Ранок. Холодна пасмурна погода. Порожня автостанція міського маршрутного транспорту. На суміжній вулиці проїжджають автомобілі. Зображення на екрані стає розмитим. Зображення зникає повністю. З прибувшого автобусу жовтого кольору виходять люди. Серед них виходить жінка з білою тростиною. Вона іде по автостанції, скануючи маршрут тростиною. Жінка іде з правого боку вулиці біля огорожі парку.
Шлек-Коломіна Руслана. Мій діагноз називається глаукома 3-4 степені. Це вже нуль, я зовсім не бачу. Не маю зору 100%. Повна пітьма. Найбільше зіштовхуюсь з проблемою транспорту. Тому що, наприклад, я стою в одному кінці зупинки, а транспорт зупиняється на іншому кінці зупинки.
Зупинка громадського транспорту. Під'їжджає білий тролейбус.
Поки я до нього добіжу, він уже й двері закриє. Якщо ніхто не допоможе, або я сама не зорієнтуюсь, він уже й двері закриє і поїде.
Руслана шукає вхід до передніх дверей тролейбусу тростиною. Їй допомагає жінка, беручи її під руку.
Якщо допоможе хтось, добре. Інколи мені самій потрібно звернутися до людей по допомогу. Ну, я вже, звичайно, привикла. Але бувають складнощі, буває, що добираюсь легше, буває складніше.
Руслана їде в тролейбусі. Руслана сидить в кабінеті в білому медичному фартусі. Поряд біля неї масажна кушетка.
Ну, бувало таке, що там обрив був. На щастя, мені допомогли, тому що якби мені не підсказали, що там викопали котлован, я би впала в ту яму, тому що я би її просто не побачила. От, то мені допомогли її обійти. І, ну. Бувало таке, що я на дорогу вийду, машини <laughs> проїжджають повз мене, а я вже зрозумію, що я на дорогу вийшла, і вже намагаюсь тротуар знайти, або самостійно, або там люди підкажуть, що ви на дорогу вийшли, треба на тротуар зайти.
Руслана сидить в кабінеті.
Дитинство моє пройшло в селі рядом з бабусею, з мамою, з татом. Ну, до 7 років мене виховувала більше бабуся, так як батьки були на роботі. І, ну, бабуся приобщала мене до цього світу, якби. Ну, потім у 7 років пішла до школи, у Львів поїхала. Ну, там, звичайно, мама забирала мене на канікули, там, а так більше часу я була там. В 19 років закінчила школу, у 20 поступила у медичний коледж наш буковинський, рідний. Ну і вивчилась на масажиста, і вже з 14-го року працюю тут.
Мельничук Володимир Іванович, завідувач поліклінічним відділенням КМУ «Міська поліклініка номер 2».
Сидить в кабінеті за столом, в білому халаті. У нього сиве волосся.
Головний лікар тоді в той час привела до нас масажистку і сказала, це хороша масажистка, спеціаліст своєї праці, єдиний, що вона має інвалідність там в зв'язку з патологією зору. Але чисто по-людськи і враховуючи її професійні властивості, я думаю, що ми можемо дати можливість їй працювати масажисткою. В той час, безусловно, що в мене виникла пересторога, тому що це пов'язана робота з тим, що треба фіксувати якось в письмовому варіанті її пацієнтів, їй треба влаштувати якісь побутові ці всі необхідності для неї, що на роботі, як би пересторога була, як вона буде добиратися з Рощі до нас на роботу, від нас і так далі. Буквально через кілька днів до мене підходили неодноразово, підходили вдячні пацієнти, які сказали, от у вас з'явилася нова масажистка, ми дуже нею задоволені і так далі. І за кілька цих років до мене ніхто не підходив абсолютно, сказав, що якийсь там мінус в її роботі, все. Вона адаптувалась до нас, ми адаптувалися до неї, і це все, і ми дуже задоволені її роботою.
Табличка на дверях. Кабінет масажу. Руслана робить масаж спини пацієнтці, яка лежить на кушетці на животі.
Правда, на роботу, ну, якби боялися брати мене, тому що як не як я не бачу, як я зорієнтуюсь, як я зможу, ну, працювати, тому що все-таки не бачу. Ну, але дякувати Богу, помаленьку, як кажуть, все стало на свої місця, всі зрозуміли, що я орієнтуюсь непогано, і нічого складного в цьому немає. У нас дуже розвинуте відчуття дотику, і тому, якщо говорити про масаж, то я під руками відчуваю всі проблеми людські. З колективом. Ну, здружились, я з усіма дружу, якби. У мене нема там, я між колективом різниці не роблю. Я з усіма в гарних стосунках. Зі мною, думаю, теж. Мені теж, ну, кожен допомагає, чим може, кожен скаже добре слово.
Вона у зв'язку з її інвалідністю, вона обмежена в часі роботи, вона працює на 0,5 ставки в нас, і кожен день першу зміну ми її зробили так, щоб було зручно добиратися їй з місця проживання, і це, ну, і у світлий час дня. Всі співробітники допомагають їй, особливо спочатку, і зараз це все. Час показав, що вона легко адаптувалась порівняно, і зараз ми всім, і вона задоволена нами, ми так розуміємо це все, а ми задоволені нею.
І з 2012 по 2014 я була вдома. Трошки було важко, тому що думаю, ну що, я вивчилась, все-таки хочеться працювати, а поки що не виходить. Ну, можна сказати, що боятися не треба, по мірі можливості треба шукати себе, тому що, ну, що толку, що ти боїшся? Сидиш вдома, да і все, а так хоч щось узнаєш, хоч буде общення, спілкування якесь, все ж легше, ніж вдома сидіти.
Руслана робить масаж спини пацієнтці.
Людина повинна ставитись до суспільства гарно, тому що насамперед виражається культура людини, виражається її вихованість. І казати мені всі обязані, ну це неправильно, я рахую.
Руслана відчиняє двері і виходить з кабінету. Вона одягнена у синю куртку, синю шапку, медичну маску. У руках тростина. Виходить на вулицю і йде тротуаром з пошкодженим покриттям на зупинку громадського транспорту та очікує. Під'їжджає тролейбус, пофарбований у бірюзово-червоні чорні смуги. Руслані допомагає потрапити в тролейбус жінка, взявши її під руку. Руслана заходить до тролейбуса. Двері зачиняються, і тролейбус від'їжджає. Зйомка та монтаж Андрій Дубінецький. Відео виготовлене у межах проекту «Інклюзивні робочі місця», що реалізує громадська організація «Чернівецьке об'єднання «Захист» у межах проекту ПРООН «Громадянське суспільство задля розвитку демократії та прав людини в Україні», що реалізується за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Данії та підтримки IM Swedish Development Partner. Громадська організація «Чернівецьке об'єднання «Захист», 2021 рік.